Доброго дня, пані і панове. Тут трошки нас загорожа завалилася курам. Треба поновити.
А що то він так зогнив, той стовпчик, чи що?
Ну, та вічного нема нічого. Зараз закопаємо другу, закріпимо сітку.
Трошки занизький.
Та маю той за низький, а що маю, то за високий треба обрізати. І шкода різати, бо може на щось друге пригодиться.
Ну і, в принципі, сітку втримає.
Сітку буде тримати.
Так, сітку втримає, та й все. У нас кури на нього не сідають, вони сідають отам на льох і тоді просто перелітають.
Ні, ну є довші, але шкода, вже мов пригодиться на щось друге в планах. Зробити з, з, з тих брусків.
Нічим не обмотуєш той кіло, той е, стовбур. Чи як він? Стовпчик, стовпчик.
Ну, той брусок?
Так.
Ні.
А він ніби чимось і промащений, чи мені так видається?
Він, то з роботи я його привіз, він промасляний в мазуті.
Робимо з того, що є під рукою. Спеціально купляти не поїдемо. Воно то, якби желізо було б, то желізо стояло б вічно.
Та й те постоїть. І те постоїть.
Те пос-, і те постоє.
Та. Так гарно кури все повискубували, нічого тому нема в садку. А кропиву не чіпають.
Вітаміна не хочу.
Та, а вітамінів не хочуть. Ну, то ж могли би її зіскупти так само.
У нас невеличкий льох під кормовий буряк. Його треба почистити, підготувати під новий врожай.
То ще дідо колись мій той льох робив, ще як вони тут жили, ще багато-багато десятків років тому. От. Він з боків силікатною цеглою викладений всередині, тільки то, що земля, ну не підлога, а отака земляна та вова.
Не бетон.
Не бетон, так. І час від часу треба заб...
Кру- Крути нарили чи миші, треба лиш і, ну, та і буряк був кормовий, де земля обсипалася, треба чистити.
То, так.
Чистити і насипати, щоб трошки мишей витравити. Бо як кину буряк, будуть їсти.
Ну, тепер же курам сюди не можна. А то пороздирають, а то пороздирають чисто.
Зараз закрию їм.
У мене,
Зараз то все накидати треба.
в мене колись тут така гарна клумба була. От. Квіточки росли.
Кури роздерли.
Ні, ну ми курей тоді не пускали, як тут воно було відгороджено, але дуже заростало, швидко все заростало. А час, все впирається в вільний час.
Курей закрили, можна трохи накидати, бо якщо їх пустити, вони знов роздеруть.
Та, воно за осінь осяде, за зиму.
І тут треба про всього на все, що як дощ піде, дощ ну, приб'є, і тоді вони вже так не це, не роздеруть.
Приб'є. Та. Та вже так і трава не буде гнати, не будуть бур'яни гнати, щоб їх сюди пускати, і вони тут вискубували.
Вони прополку робили.
Ну, ще й на яку-небудь. Ну, єдина рослинка, яку кури не зжерли. А так вони все виклювали. Ну, такі кращі, кращі квіти, то я звідси позабирала. Братові відвезла. Ми їздили в гості до Славкової сестри, то я її відвезла. От таке всяке цікавеньке. А от оця краса, гляньте, як розростається. І курам вона не шкодить.
Не смакує.
Не смакує, як Славі каже, так. От. Бачите, такий гарний, як розростається. Викопала я оцю рослинку гарненьку, яка тут ще одна залишалася. Пересадила в горшечок наразі, а навесні вже знайду їй для неї інше місце. А чоловік накидав сюди, гляньте, ну скільки землі. От.